На війні загинув Михайло Сухан, чоловік жив у Виноградівській громаді. На фронті загинув і військовий сто двадцять восьмої Закарпатської бригади Іван Бажура. Чоловік був ветераном АТО. У Великому Березному попрощалися з військовим Василем Ріпичем, а в селі Руські Комарівці з Максимом Чомоляком. Чоловіка, котрого дві доби шукали рятувальники, знайшли жителі сусіднього села. Він вже дома. вісімдесят прикордонників Мукачівського загону вакцинували четвертою бустерною дозою від ковід дев'ятнадцять. Такі щеплення мають п'ятдесят відсотків військовослужбовців цього загону. Дорожники сьогодні розчищали сніг та підсипали дороги на Ужоцькому та Яблунецькому перевалах. У Луганській області під час виконання бойового завдання загинув Михайло Сухан. Про це сьогодні повідомили на сторінці Виноградівської міської ради у Фейсбук. Там написали, що чоловік жив у селі Підвиноградів. Військовий народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Вічна пам'ять та слава герою. На фронті шістнадцятого листопада загинув ветеран АТО, військовий сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Іван Бажура. Чоловік був родом із Великоберезнянської громади. Про це на фейсбук-сторінці повідомив військовий керівник організації «Карпатська Січ» Тарас Деяк. За його словами, Іван Бажура захищати Україну пішов на початку повномасштабного вторгнення. Вічна пам'ять і слава герою. шістнадцятого листопада у Великому Березному попрощалися з військовим Василем Ріпичем. На центральній площі відслужили панахиду за померлим бійцем. Туди прийшли рідні, друзі, однокласники, мешканці селища та побратими. Поховали військового на селищному кладовищі. Василь Ріпич загинув п'ятнадцятого жовтня під час бою у селі Нова Кам'янка Херсонської області. Чоловік був старшим механіком-водієм гірсько-штурмового відділення та старшим солдатом. Василю Ріпичу тринадцятого серпня виповнилося сорок п'ять років. Його призвали на військову службу у перший тиждень повномасштабного вторгнення двадцять восьмого лютого. Він був учасником АТО. Вічна пам'ять і слава герою. шістнадцятого листопада попрощалися із військовим Максимом Чомоляком. Чин похорону відбувся в селі Руські Комарівці Ужгородського району. Провести останню путь Максима прийшли рідні, друзі, односельчани та побратими. Поховали захисника на сільському кладовищі. Максим Чомоляк загинув у бою дев'ятого листопада. Він жив у селі Руські Комарівці. Служив у шістдесят восьмому окремому батальйоні територіальної оборони Закарпаття. Йому було тридцять шість років. Вічна пам'ять і слава герою. Чоловіка, котрого дві доби шукали рятувальники, знайшли жителі села Княгиня Великоберезнянської громади сьогодні о тринадцятій тридцять. Вони зателефонували до рідних заблукалого. Згодом по нього приїхав брат і забрав додому. Медичної допомоги він не потребував. Про це написали у Фейсбук на сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області. Нагадаємо, п'ятдесятитрьохрічного жителя села Домашин Костринської територіальної громади дві доби шукали рятувальники. Повідомлення про те, що чоловік пішов за грибами і не повернувся додому, надійшло ввечері п'ятнадцятого листопада. Впродовж минулої доби рятувальники обстежили ліси поблизу села Забрідь, гори Явірник та урочище Термачув. Пошуки відновили і сьогодні вранці. В обід, коли чоловіка знайшли, завершили.
Вакцинується бустерною дозою від коронавірусу прикордонниця Мукачівського загону Софія Федорняк.
Це моя четверта доза вже від коронавірусу, оскільки ми, військовослужбовці Державної прикордонної служби, стоїмо в авангарді боротьби з ворогом, тому ми розуміємо, наскільки важливо є вакцинація, наскільки важливо нам всім завжди залишатися у строю.
Четверте щеплення зробив і прикордонник Владислав Легеза.
Служу в Мукачівському прикордонному загоні водієм. Я є водій, і я вважаю це свідомий вчинок вакцинуватися, тому що я перевожу людей, контактую з людьми, і я вважаю це правильно.
Згоду на проведення щеплення підписує прикордонник Мукачівського загону Андрій Скорокиржа.
Це необхідно це робити для того, щоб зберегти своє життя і чиєсь життя. Це свідомий вибір, щоб зробити вакцину цю. Через те, що у нас служба полягає на тому, що дуже величезне спілкування з людьми.
вісімдесят прикордонників вакцинували четвертою бустерною дозою сімнадцятого листопада. Про це сказав начальник медичного пункту управління Мукачівського прикордонного загону Іван Калашник.
Військовослужбовці підходять до цього процесу дуже відповідально, адже всі розуміють, наскільки важливо, особливо тепер, військовослужбовцям залишатися в строю, берегти своє здоров'я, своє життя, життя своїх побратимів, своїх сімей. А заходи щодо вакцинації організовуються щотижнево в управлінні прикордонного загону. Також ми організовуємо виїзди мобільних груп на підрозділи охорони кордону для забезпечення всього особового складу ста відсотків отриманням бустерної дози вакцини.
За словами Івана Калашника, у Мукачівському прикордонному загоні бустерною четвертою дозою від ковід дев'ятнадцять провакцинували п'ятдесят відсотків військовослужбовців. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
З шостої ранку дорожники спецтехнікою прибирали сніг на Ужоцькому перевалі. Це ділянка траси Ен тринадцять Львів-Самбір-Ужгород. Там очищали та підсипали протиожеледним матеріалом дорогу. Про це написали у Фейсбук на сторінці служби автомобільних доріг Закарпаття. У повідомленні йдеться, що проїзд дорогою відкрили, однак просили водіїв, у котрих немає зимових шин, не їхати в цьому напрямку. Дорогу підсипали сьогодні дорожники і на Яблунецькому перевалі. Це дорога Ен нуль дев'ять Мукачево-Рахів, Івано-Франківськ, Львів.